Добрий ранок, мої любі підписники. Настав ранок, життя у селі і місті продовжується, і, як завжди, думаєш за вечора, щоб його приготувати, щоб догодити і невісті, і синові, і маленькому внучкові, і дівчаткам-внучаткам. Вчора ввечері на ніч я намочила горох. Сьогодні варю горохове пюре. Горохове пюре буде з опеньками. Восени ми їх назбирали, наконсервували, замаринували, насушили, ну і, звичайно, заморозили. Варю я у чугунку, який ще знайшла від часів мами. Він дуже гарно вариться, бачите, як воно збивається. Дуже любимо смакувати ми горохом. Ну, але для того, щоб гриби не відчувалися, і ну, не всі люблять відчувати, будемо його збивати, збивати і ще раз збивати.